Медицина вже давно вийшла за межі видимого. Нові мамографи бачать те, що не завжди може помітити ані лікар, ані пацієнтка під час самообстеження. Завдяки сучасним технологіям діагностика у Буковинському клінічному онкоцентрі стає не тільки точнішою, а й швидшою та безпечнішою. У новому випуску програми «Здоров'я у фокусі» розповідаємо, що може новий мамограф та чому кожна жінка має пройти таке обстеження.
Ну, мамографія – це рентгенологічний метод діагностики молочних залоз. Завдяки такому апарату, як мамограф, ми робимо мамограму. Це, як правило, в двох проекціях кожну молочну залозу обстежуємо. І завдяки цьому апарату і завдяки мамограмі ми можемо бачити стан молочних залоз у жінок. Ми знаємо, що мамографія – це в першу чергу метод раннього виявлення онкопатології у жінок. Це скринінговий метод обстеження, на, який дозволяє нам на ранніх, дуже ранніх, до симптомних, скажімо так, початкових стадіях виявити якусь, або, якщо ми кажемо за онкопатологію, або не обов'язково онкологічна патологія. Це можуть бути різні доброякісні утворення, це можуть бути фіброаденомки, які також можуть проявити себе через якийсь період, це кальцинати, це різні кисти, тобто оцінка стану молочних залоз. І е, якщо ми говоримо про е, скринінговий етап, тобто е, коли жінки немає симптом і е, вона може при пальпації нічого не відчувати, а вже на мамограмі ми можемо бачити зміни, початкові зміни, які можуть свідчити про онкопатологію. Якщо у жінки є скарги у вигляді якихось виділень сосків, больовий якийсь такий, больові симптоми, якщо вона щось при своєму самообстеженні пальпації нащупала, щось її тривожить, однозначно ми можемо призначити таке обстеження також і до сорока років. Всі ми знаємо, що після сорока років це вже йде як профілактичне, скринінгове обстеження. Коли жінка приходить період менопаузи, і зараз ми знаємо, що менопауза може наступити раніше, тому от саме цей такий період потрібно більш приділити увагу все-таки своєму здоров'ю і робити різні обстеження. Жінки якось не звертають увагу. Вони звертають увагу тоді, коли вже щось болить, щось при пальпації ми вже нащупали, коли вже є якась клінічна ситуація.
Лікарі нагадують, жінки після сорока років мають проходити мамографію щорічно. Втім, рання діагностика потрібна і тим, хто знаходиться у групі ризику.
Ми рекомендуємо жінкам після сорока років з профілактичною метою. Це в першу чергу. Друга категорія жінок, коли вже є наявність якихось, ем, е, якихось утворень, наявність якихось змін на інших методах діагностики, таких як на У З Д-діагностиці. Можливо, е, якісь скарги е, саме з молочною залозою пов'язано. Ну і третій такий важливий аспект – це жінки з факторів ризику. Хто відноситься до жінок? Жінки фактори ризику – це жінки, яких обтяжений анамнез і обтяжена спадковість. Тобто в, в родині, в мама, бабуся, хтось хворів такою патологією. Тому ми завжди при зборі анамнезу, це дуже важливо нам знати. Чому? Тому що ми можемо скерувати в першу чергу таку жінку на таке обстеження. Якщо ми говоримо про репродуктивний вік, вік жінки, то це п'ятий-дванадцятий день циклу. Якщо це жінка в менопаузі, вона може прийти, в принципі, в будь-який день обстеження зробити. Лікар-мамолог призначає це обстеження, або сімейний лікар. Спеціальної підготовки жінці не потрібно. Єдине, що на що ми звертаємо увагу, це те, що в день проходження цього обстеження жінка має мінімізувати використання різних кремів, антипреспірантів, лосьйонів для тіла. І чому? Тому що надмірна кількість цього продукту може впливати на саме зображення. Тому просто не використовувати в цей день обстеження. Обстеження безболісне, воно проходить е, до п'яти хвилин. Робляться звичайна е, мамографія в двох проекціях. Це пряма і коса проекція молочних залоз. Все. Жінка після обстеження скеровується до лікаря-рентгенолога, який е, робить заключення по певному обстеженню. Якщо ми кажемо про, все-таки це рентгенологічний метод обстеження мамографії, але він іде і відноситься до Не шкідливих все-таки, тому що доза випромінювання мінімальна і менше нуль цілих одна десята мілізіверта. Тому це обстеження не шкідливе і його потрібно робити обов'язково.
Попри сучасні можливості діагностики, фахівці все частіше зустрічають пацієнток із встановленими грудними імплантами. І хоча це не є перешкодою для обстеження, інколи саме спосіб розташування імпланта ускладнює оцінку тканин молочної залози.
Зараз збільшилось таких пацієнток, коли, ну, жінки після сорока років, як правило, це приходять до нас, і техніка постановки імпланта може бути різна. Тому не завжди на мамографії ми можемо побачити саму структуру молочної залози. Тому в таких випадках ми робимо додаткові методи дослідження, такі як У З Д обстеження і М Р Т молочних залоз. Якщо це імплант розміщений або позаду, або попереду, тобто все в залежності від того, як розміщений імплант. Буває так, що жінка перед тим, як робити таку е, делікатну, скажімо так, операцію, вона повинна повноцінно бути обстежена. Тому е, розвиток хвороби вже могло б, міг бути до встановлення, але просто не звернувши увагу і не дообстежене до кінця пацієнтка е, може призвести до подальшої онкології.
Профілактичні обстеження – це те, без чого неможлива якісна діагностика раку молочної залози. Але для цього потрібне сучасне обладнання. У Буковинському онкоцентрі мамографа не було близько п'яти років, і це суттєво ускладнювало роботу лікарям. Пацієнток скеровували в інші заклади, а частина жінок просто не доходила до обстеження. Тепер, коли обладнання знову буде доступне, медики наголошують на важливості вчасної мамографії.
Це було таке болюче питання. Дуже багато пацієнтів, які приходили до нас до, на прийом до онколога, до мамолога, і нам потрібно було обов'язково ще зробити додаткові методи обстеження, і в першу чергу нам треба було зробити мамографію. Це була величезна проблема, тому що на, на той період в нашому закладі мамограф був вже в непридатному стані, і тому ми пацієнтів скеровували в інші заклади для обстеження такого, такого обстеження, як мамографія. Якщо говорити про мамограф, який ми отримали, це найсучасніший мамограф, цифровий сучасний мамограф, який має в собі функцію томосинтезу та можливість зробити біопсію молочних залоз. Вона не буде потрібна всім, але коли нам Буде певна клінічна ситуація, ми можемо зробити в присутності лікаря-рентгенолога, лікар-мамолог, рентген-лаборанта, ми можемо робити таку маніпуляцію, як біопсія молочних залоз. Це е, сучасний метод діагностики, який е, не має аналогів у нас в області, яких є декілька в західній, в західному регіоні, тому це велика можливість для нас, як спеціалістів, які можемо обстежити, так і пацієнтів, які мають можливість пройти таке сучасне обстеження в нашому закладі. В нас всі лаборанти володіють навичками, але саме працювати на цьому апараті в нас пройшли стажування в Європі наш рентген-лаборант і лікар-рентгенолог саме на роботі саме цього апарату, так що в нас вони всі вже кваліфіковані спеціалісти, які можуть працювати хоч завтра. Всі лікарі-рентгенологи, в принципі, володіють навичками е- діагностики мамографії. Тобто, як і колись, так і зараз ми ж все одно дивимося ці знімочки, навіть якщо вони не в нас зроблені, диски, в кого на якому носії приносять. Тобто, якщо це пацієнти зробили в іншому закладі, це може бути і на диску, це може бути і плівковий варіант, різні є. Тому для нас це не новина. Я рекомендую не нехтувати жінкам е- візитом до лікаря, е- візитами на профілактичні обстеження, тому що, на жаль, багато захворювань, онкозахворювань протікають безсимптомно. І якщо ми говоримо про мамографію саме, то мамографія може виявити такі початкові прояви, які ми ще не бачимо і не відчуваємо, і не пропальповуємо. Рання діагностика – це раннє виявлення і це запорука до видужання. Це запорука до видужання без ускладнень.
Новий мамограф у Буковинському онкоцентрі нині на стадії монтажу. Сучасне обладнання французького виробника планують запустити в роботу вже на початку дві тисячі двадцять шостого року.